Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського релє РМУГ. Паспорт чотириста два, бачимо, сімдесят дев'ятого року. Металічне, масивне, важковате. Ось так виглядає. Щоб вскривати, потрібно його ось тут акуратно розрізати, щоб не пошкодити сильно всередині. Цінність таких релє полягає в тому, що містять дорогоцінний метал срібло. Срібла тут ще й навіть, скажу, багатенько. Бачимо, всі виводи йдуть і роз'єми срібні, і всередині всі контакти також чисте срібло три дев'ятки. В основному всі релє совєтського періоду йшли з дорогоцінними металами. Процентів шістдесят це срібло, остальні метали платинової групи та золото. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.